Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, це канал Pazloman, все про імперію пазлів. І сьогодні настав час оглядати нового героя серпня. Зустрічаємо Сір Кашмір. Боже мій, фіни зовсім розлінилися. Ні фантазії, ні розуму немає. Для тих, хто не в курсі, цей герой вже є у грі. Ну не в цій, звісно, а в іншій, в комбат-пазлах. Можливо, хтось грав, то цей герой з'явився там два роки тому. Звісно, в нього трошки друга механіка, але намальований він ідентично. Окрім, звісно, зброї. Тут маємо сокиру, а там маємо якусь волину. Ну це все неважливо. Отже, Сір Кашмір, герой стихії темряви. Клас у нас паладин. Сім'я, звісно, дві тисячі двадцять четвертого року, яка запрацює тільки в наступному. Ну і як всі нові геми, має дві пасивні навички, про які ми поговоримо трошки згодом. Ну і почнемо ми, звісно, з особливої навички. Чому з особливої навички? Ви просто подивіться на цю механіку. Вона непроста, чесно кажучи. Якщо ви тільки почали грати в гру або граєте, ну, нещодавно, то розібратися буде не дуже просто. Ой, боже, які розбиратися, просто жесть, просто жесть. Отже, що робить наш герой? Знімає недуги з героя і сусідів. Так, таке собі, начебто непогано, але краще мати клінера, який чистить з усіх і все, а не тільки з себе і когось рядом. Ну це реально дуже мало в нинішній час, тому що зустрічаються в захистах, проти яких ви б'єтеся, дуже потужні і шкідливі герої, і хотілося б мати повну чистку, а не на трьох героїв. А якщо ви десь поставили його в кут по необережності, то знімете тільки з двох. Далі, після використання особливої навички ми маємо баф на атаку. Ну не звичайний, а шансом п'ятдесят відсотків нанести шістсот відсотків шкоди. Ну тобто п'ятдесят на п'ятдесят, а ви знаєте, як в цій грі це працює. Тобто герой може або ударити, або не бити на протязі десяти ходів. Як це в основному і трапляється, коли ти на когось нападаєш. Звісно, якщо цього героя зустріти в захисті, то я думаю, буде він тичкувати постійно. Але, щоб це запрацювало, суперник повинен ультанути. Блін, ви тільки вдумайтесь, ну нащо таку механіку робити? Суперник повинен ультанути. Це що, самогубство чи як? Тобто ви зарядили свого героя, ультуєте, і потім треба провокувати суперника, щоб він ультанув, щоб запрацювала ваша оця тичка в п'ятдесят відсотків. Блін, ну це вигадали, вигадали. У грі є вже герої, які дуже схожі по цьому навички. Це Dark Feather, самий відомий із них. Але Dark Feather, якщо порівняти його з Сіром Кашміра, це імба, а цей герой, ну такий собі. Dark Feather використовують в атаці. Тобто ви активуєте його ульту, і потім іншими героями ультуєте, і є шанс нанести додаткову шкоду. А тут що робити? Шо, шо?
Брати і заряджати суперника, щоб вони винесли вашу команду. І лише тоді ми отримаємо п'ятдесят відсотків шанс на те, щоб нанести шістсот відсотків шкоди. Так, хтось може сказати, що шкода реально крута. Якщо подивитися на його стати, на альфа-зламі там ну майже тисяча п'ятсот одиниць атаки. І це досить потужно. шістсот відсотків не всі герої б'ють, а ті, хто б'ють, то це дуже-дуже болісно. Але цей шанс працює ну дуже-дуже погано. Це в принципі те саме, що зустріти в нинішній час динозавра. Або зустрінеш, або ні. Далі герой і союзники, але не всі. Ті, хто стоїть рядом з ним, відражають назад недуги. Ну і там різні послаблення і так далі. Начебто непогана навичка, вже теж ми її знаємо, є вона в багатьох героїв, таких самих, ну, чотирьохзіркових відомих, це Кікі та Жовтий Гоблін. Забув, як її. Ну, це чотирьохзіркова. Навичка непогана і заходить на дуже швидких режимах контрити таких героїв, як Альфріка. Так, було б круто, якщо б ставив би на всіх, а так маємо тільки на трьох. І не факт, що після активації ульти своєї Альфріка вдарить саме по цим героям і це все перекинеться на суперника. Як підказує практика, комп'ютер зараз дуже розумний. Тому всі тички можуть полетіти в тих героях, на кому не висить у цей баф. Ну і зв'язок стихії, який дає п'ять відсотків шанса ухилитися від ульти суперника. Ну, навіть не знаю. Хм, п'ять відсотків шансу. Це багато чи ні? Напишіть про це в коментах. Як часто нові герої, які мають отакий зв'язок стихій, ухиляються в реальному бої? Про мінуси поговорили майже всі, якщо ви так думаєте. Ну ні. Є іще декілька нюансів. По-перше, набір мани. Маємо повільного героя. Якщо він був би середній, так, як міг би сказати, начебто можна його прокачати і десь використовувати. З повільним набором мани герой куди піде? Правильно, на швидкі режими. Більш нікуди. Тому що поки його зарядиш, плюс ще, щоб активувалася його нормальна ульта і реалізувати оці шістсот відсотків шкоди з п'ятдесят відсотків шансом, потрібно драконити суперника. По-іншому ніяк. Забув сказати про пасивки. Перший пасивний навик. Супротив недугам генерації мани. Тобто нашого героя не можна замедлити. Ну куди ж далі? Не можна замедлити. Ну куди ж далі? Куди ж далі? Він і так повільний. Ну що з нього зробити дуже повільного? Блін, ну це прям... О, о, пасивочка. Прям необхідна цьому герою, який буде грати тільки на дуже швидких режимах. Ну і друга пасивка. Отримуємо п'ять відсотків мани за любе лікування. Звісно, краще його використовувати з періодичним відхилом, щоб хоч якось його розігнати. Але питання, це йому допоможе чи ні? На мою думку, це йому реально не допоможе. Якщо ви думаєте, що я просто оце зняв відео, щоб загівнити героя, це не так. Я лиш висловлюю свою суб'єктивну точку зору. Я не знаю, куди приміняти цього героя, окрім швидких режимів.
До речі, забув сказати за альфа-талант. Маємо лицарську стійкість. Тобто можемо нівелювати весь урон в одну одиницю і маємо шанс п'ятнадцять відсотків, який буде працювати шість ходів. Ну, на початку бою. Ні, ну, в принципі, це крута навичка. Є вона у чорного лицаря, я таке бачив, тільки не пам'ятаю, звичайній версії чи в костюмованій. Але ж чорний лицар – це таунт, а цей герой – ні. Тому мати надію на цей альфа-талант немає сенсу. Не факт, що герої, які будуть ультувати, будуть бити цього героя. Про мінуса поговорили, тепер потрібно зробити висновок. Скажу так, герой не повне лайно, їм можна грати. Якщо ви, наприклад, початківець і він вам випав, я б його прокачав. Якщо ви середній гравець і у вас немає ким грати, я б теж його прокачав. Ну і якщо ви топ-гравець або гравець вище середнього, то тут дуже велике питання, куди його використовувати. Так, я про це вже казав, дуже швидкі режими, тому що на звичайних режимах ви не встигнете його зарядити і нормально реалізувати його потенціал. На дуже швидких режимах його можна розкрити, але тільки в атаці. Поясню чому. Якщо ви зустріли цього героя в захисті, наприклад, на якомусь дуже швидкому режимі, і навіть якщо він ультане, це все знімається без проблем. Любий герой з класом маг, звісно регулярка, а також герої, які мають діспел. В грі купа четвірок, яка впорається з цим героєм без проблем. Єдиний його потенціал – це атака. Ну реально, якщо він мені випаде, я його прокачаю, зроблю з цього контент і ми побачимо його на дуже швидкому режимі. Хоча не хотілося б, щоб він мені падав, якщо чесно. Це треба на нього буде потратити ресурси, прокачати і... навіть не знаю. Тільки задля контенту. Я це зроблю, якщо він випаде. Повернемось до того, куди ж можна його реалізувати в атаці. Все просто. Звісно, як одну одиницю я його не використовував, він буде ідеально грати з таунтом. Чому з таунтом? Тому що треба комусь приймати ульту на себе. Аби ж ульта була трошки інша, ну, наприклад, це все спрацьовувалось би, коли просто ультують герої суперника, без прив'язки до особливої навички нашого героя. Було б not bad. А так, для початку нам треба зарядитися, а потім чекати, коли ультане суперник. Це, звісно, все весело, але в нинішніх реаліях його особлива навичка – це як гра в казино. Повний рандом. Розраховувати на те, що вона буде спрацьовувати постійно, це одне. Але ж треба ще розуміти, що він б'є рандомно одного героя. І ніхто не знає, в кого полетить його тичка. Тому в багатьох випадках не факт, що він вам допоможе.
В цілому герой вийшов безпосередній. Я це кажу тому, тому що я граю на середньому рівні, і цей герой, ну, не дуже мені і потрібен. Я вже казав, для кого він підійде, як його грати, які в нього мінуса. Повірте, їх більше, ніж плюсів. У грі є багато героїв з шансом. Хтось, можливо, пам'ятає, колись вийшов такий герой чотирьохзірковий Ракамуш, який мав теж шанс п'ятдесят відсотків наносити якусь шкоду. Але він був швидкий. Що я можу сказати? Прокачав я цього героя, дав йому емблеми, і що? Цей герой, що вдарить по п'яти героям, я не знаю, скільки мені знадобилося спроб. Один з тридцяти. Один з тридцяти. А Ракамуш б'є по всіх, а цей герой по одному. Тут і виникає питання, як часто цей герой може нанести шкоду. На цьому все. Більш розповідати про цього героя немає чого. В принципі, я всі варіанти вже перечислив, куди, що, як, де він може знадобитися, де ні. Так, в нього є типу непогані навички, те, що він може почистити, те, що він може перекидати, але це все, ну, таке собі. Був би він середній, у нього були б шанси на життя. А так, з повільним набором мани, качати героя, який буде грати тільки там на одному чи двох режимах, ну таке собі. Ну а ви свою думку можете написати в коментах. І якщо він все-таки вам випав і вам нема ким грати, спробуйте прокачати. Все одно це краще, ніж якийсь стандартний герой. Стати непогані, альфа-талант теж, шістсот відсотків, якщо пролетить. Це дуже-дуже потужне і в деяких випадках інші пункти його особливої навички можуть дуже-дуже допомогти. А на цьому все. Дякую за перегляд. Не забувай ставити лайкоси, підписуватися на канал, якщо ти цього не зробив. І побачимось у next відео. Всім пока!